От, будь ласка, каналізація селища меліоративного. Проходить таку ефективну очистку по трубах, блядь, по бетонних отстійниках зливається все. В оточенні. Все, блядь. І це все йде ось затоплене. Будь ласка, підземні води, які ми п'ємо. Вон станція має працювати, мають стояти фільтри, персонал, нічого з цього немає. Будь ласка, зараз ми можемо бачити колеса від машин, свіженька грязюка, тобто процес іде, зливається неконтрольовано, несанкціоновано, різний бруд. На цьому все, він йде до нас охоронець, до хлопців. Зараз буде розказувати, як все погано. Нас попросили покинути територію, сказали, що вона приватна, начальство волнується. От так от. Місцеві мешканці не можуть подивитися, що робиться з їхнім лайном. Отак от, ребята, живемо.